Які книги мали найбільший вплив на тебе?
Найбільший вплив мали книжки футуристів.
Так.
Найбільше.
Озвуч.
Рей Мікіо Каку і Рей Курцвейл, мабуть. Ну, тобто те, що доступне можна почитати на різних мовах. Я майже всі книжки цих авторів почитала. Ну і Айзек Азімов, звичайно.
Так.
Найбільше враження, да, найбільший вплив на мене. А потім пішло багато інших. По біотеку, потом Питер Атія, пожалуйста, подкасти, ну, то есть потом Biotech, Люк Тіммерман, The Long Run, мега просто, ну, то есть Хуберман, звичайно, как бы, але, ну, то есть інший, інший зріз, та інші такі спеціалізовані подкасти. Це дало, ну, то есть я просто розумію, що мені дуже подобається тема біотек. У мене немає, ну, то есть я не навчалася в цьому секторі, я багато читаю, там проходжу різні там курси, щоб розуміти краще, ну, то есть що роблять там мої партнери там в Cambrian, це компанія, яка також буде, дасть нам більше там ста іксів, це біотек, компанія Протеїня, також, сподіваюся, теж потенціально как би сто ікс в портфелі і такі інші.
Так.
Тобто я хочу розуміти, на якій мові ці люди розмовляють.